Предложение, как соединиться всем, всей Украине, всему патриотическому народу, которому не безразлична судьба Украины, соседа, своя судьба, детей, которые растут. Вот. Люди, надо запомнить, что у нас есть страна, у нас есть нация, у нас есть Родина, которую нужно любить, и которую нужно защищать, сплочаться, вместе собираться и идти так же, как и на передовой, ну, держать оборону. Я просто сам с такого городка шахтерского, с Терновки. Вот. Ну, как бы был на войне, все это видел, все проанализировал. Ну, понимаю, что нужно объединяться. Объединяться и действовать, действовать, потому что вот это беззаконие уже достало. Просто достало. У меня все. Спасибо большое.
Брати та сестри, пропоную наступні пункти до резолюції сьогоднішнього форуму.
Та ні, глянь.
Перше.
А?
Націоналізувати природні монополії, передусім енергетику.
Глянь звідси.
Знизити тарифи на житлово-комунальні послуги. Погасити п'ятимісячну заборгованість із зарплати робітників Південного машинобудівного заводу. Надати Південмашу державні оборонні замовлення. Тиждень тому ми з побратимами з вільних профспілок, я сам представник вільної профспілки, роздали перші три тисячі листівок, надрукували робітникам Південного машинобудівного заводу.
Почем колбаса зараз?
Наступного тижня відбудеться мітинг робітників Південного машинобудівного заводу.
Сергій. Ну навіщо ціни на колбаси?
Я запрошую всіх вас взяти участь в цьому мітинзі.
Кож- Кожен має, може виступити.
Притягнути до відповідальності за розкрадання коштів міського бюджету, комунального майна мера Дніпропетровська Бориса Філатова.
Кожен взяв слово і виступає.
Звернення щодо його злочинів я передав генеральному прокурору Шокіну та директору Національного антикорупційного бюро. Для оптимізації нашої роботи необхідно створити єдину базу для ес ем ес-інформування громадян про наші заходи. Я про це казав під час Всеукраїнського форуму Євромайданів, під час Майдану. Мені казали, що ми там цим самим полегшимо роботу ес бе у.
Це перенести десь в другу кімнату гостям, чи продовжити розказувати?
Насправді, ми полегшили роботу олігархам. Ви ж бачите, чули, на суд, на наші мітинги приходять по три, по чотири чоловіка, ніхто не, не звертає увагу. Необхідно, щоб виходили в Україні тисячі, десятки тисяч людей, щоб влада розуміла, що в разі, якщо вона й надалі ігноруватиме наші вимоги, цих продажних чиновників викидатимуть з вікон їхніх.
Сотні.